Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми говоримо про те, що у селі Іскрівка криворізькі активісти громадської організації «Свіча пам'яті» працюють над створенням реабілітаційного центру. А більш детально про це ми поговоримо з головою громадської організації «Свіча пам'яті» Станіславом Башняком та заступником голови громадської організації «Свіча пам'яті» Юрієм Романенком. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Вітаємо вас.
А, давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея а, створення цього центру.
Ну, це починалося із дев'яносто второго года, коли відвідавши ці міста і пізнавши, яка там благодать Господня і зцілення людей, ми спочатку хотіли там зробити для паломників, потім, коли почалось АТО, хотіли зробити для атошників. Деякі е, вже напрями були зроблені, завозили стройматеріал там. Ну, в той час воно не зложилось так. А коли вже почалося це масове, масова ця війна, да, вторгнення, вторгнення, от, то вже ми звернулися в Петровську раду з проханням дати нам в оренду гуртожиток двохетажний, який там занедбаний стоїть в селі.
Вторгнення.
І вони дали нам згоду. Зараз вони на нього виготовляють документи. Після того, як будуть документи виготовлені на це приміщення, бо їх там не одної, нема ні одного документа на нього, тоді нам в оренду віддадуть. І тоді ми приступимо до роботи.
Так, чудово. А яка його головна мета та ціль цього центру?
Ну, перш за все, ми вважаємо, що там нам потрібно зробити духовну і фізичну реабілітацію воїнів, інвалідів, людей, в яких є діти-інваліди, для того, щоб ми використали цілющі води джерел Святої Параскевії і священномученика Ніколая Іскровського. Також тут церква стародавня, якій вже більше ста років Христа, Воздвиження Христа. І там же ж є мощі священномученика Ніколая Іскровського, які нетлінні. Є факти, які підтверджують, що люди, які вірують і, значить, приходять з вірою до цих цілющих вод і до останків священномученика Ніколая Іскровського, його могилок, люди зцілювалися. Ну, більш детально цю інформацію знає Станіслав Олександрович, тому що він безпосередньо спілкувався з цими людьми. Я думаю, що, Олександр, ти розкажи. Олександр, да.
Так, пан Станіслав, будь ласка.
Е, я декілька при, прикладів приведу.
Прикладів.
Значить, криворожані, коли ми почали возити туди атошників, Валера Гось, чотири контузії. Він приймав вже дуже здорові ліки і в дуже здорових об'ємах ліків цих приймав. Коли він з'їздив туди пару раз, він відказався повністю від е, таблеток.
Це вражаюче, дійсно.
Да, тепер, значить, Ігор Павлиш. Від коліна до п'яти тридцять дев'ять осколків. Стояв апарат Єлізарова. На протязі одного місяця був в п'яти госпіталях. Всі сказали, будеш носити полтора года, саме менше. Апарат Єлізарова поставили йому на ногу. А потім, коли реабілітація, а він наш племянник, жив у нас, а ми їздили на джерела і брали його з собою. Після двох місяців поїхав у Дніпро і сняли апарат, бо повне заживлення. Тобто апарат він односив не полтора года, а односив буквально чотири місяці. Таких прикладів, значить, возив я туди людину, у якої не було ноги.
Дійсно вражаюче.
У нього фантомна болезнь, у нього боліла та нога, якої не було. Після відвідування джерела два рази він повністю позбувся цієї болячки.
Вражаюче, вражаюче місце. А, але а, повернемось до теми, так, нашої програми.
Так, так.
І а, які перша, першочергові завдання а, стоять у процесі створення та розвитку центру?
Ну, тут завдань багато було пов'язане з бюрократією. Тому що ми зверталися неодноразово для, до власників цього приміщення, місцевої влади Петрівської і місцевої влади села самого Іскрівка. Село Іскрівка знаходиться біля північної частини нашого міста, Тернівського району. Ми саме теж рядом там проживаємо, в селищі Горькому. Тому ми побачили, що власними силами, які ми туди вкладували, ну, неможливо все було зробити. Тому ми зверталися до цих підприємств, які найближче розташовані. Це Центральний гірничо-збагачувальний комбінат і Криворізький залізорудний комбінат. Вони нам надавали можливість і матеріалами проводити роботу, і техніку давали для того, щоб можна було підвести. Плюс ми свої ж теж використовували сили, але побачили, що і цього недостатньо. І тому ми вирішили, що треба, ну, не тільки волонтерські свої заходи приміняти, людей там залучати свої організації, але і ті організації, які могли б нам сприяти. І тому ми звернули увагу на те, що цей духовний центр реабілітаційний, от він потребує, ну, великих коштів, великих, значить, засобів. І тому почали шукати шляхи, як вийти на фонди або гранти, які, ну, зацікавлені в цій розвитку цієї справи. От. І зараз теж готуємо звернення, документи. І от і сьогодні теж хотіли б звернутися на прямому ефірі, щоб, можливо, люди, які, значить, володіють інформацією, як, значить, ці фонди або гранти можна було б залучити, ми запрошуємо до нашої співпраці.
Будь ласка.
Тому що ми більш такі люди, ну, практики, щось десь зробити, десь з кимось там договоритися, або ще щось зробити. А от такої інформації у нас поки немає. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо хтось нам після цього ефіру допоможе у цій справі.
Я думаю, що в будь-якому випадку такі люди знайдуться, тому що дійсно дуже гарну справу ви робите.
Так, так, да, ми надіємося, да.
А, і, от, до речі, про волонтерів і таке інше. Так, от, як ви плануєте привертати увагу громадськості до цього центру і чи плануєте ви залучати ще волонтерів?
Так, да, да, розкажи тоді.
Розказуй.
Да. Значить, є багато зараз волонтерських організацій, і ми в тому числі приймали участь, ну, для, для того, щоб допомогти воїнам наших Збройних сил України. Тому ми розуміємо, що зараз ці волонтерські організації ми не можемо зараз сюди залучити, але в перспективі ті, які, значить, є у нашому даже районі, от Залізні Янголи, наприклад, да, з якими ми працюємо, там наші люди і пірожки там пекуть, і допомагають різними, значить, ну, поділками, там, рукавички, там, подушки ш'ють. От. Ми плануємо і цих, значить, волонтерських організацій залучати. От. Ну і далі теж ж звертаємося, у нас багато волонтерських організацій, ми повністю інформацію не володіємо, скільки в нас у місті є цих. Ну, думаємо звернутися і до місцевої влади нашої криворізької, щоб допомогли нам в цій справі. Багато дуже криворожан приїздять туди, в Іскровку, на зцілення. І ми звернули увагу, що ці райони віддалені, там Долгінцевський або Інгулецький, Центральний міський, от, їм, щоб приїхати туди, ну, полікуватися, відвідати святі міста, треба десь відпочинути. Тому оцей центр, який, ну, гуртожиток, можливо, дом відпочинку ми його назвемо. От, давай, да, добав.
Давай я тут. Значить, дивіться, ті, що здалеку, ось о, Югок, Соцгород, Криворожані, їдуть туди. Це займає два-три часа, добирається. Він приїхав туди, зайшов у церкву, зайшов на джерело, йому вже треба возвращатися. Е, спілкуючись з людьми, а ми будуємо там оці ж купелі, розбудовуємо, наводимо, піддержуємо порядок, наводимо там, добудовуємо це все. Спілкуючись з людьми, ми зрозуміли, що на часі зробити приміщення, щоб можна людині приїхати два-три дня, чотири дня з родиною там побудь. Оце потрібно, а не так, що е, приїхали і тут треба їхати, бо все, а остановитися там нема де. Тож я казав, що ми кирпич завозили, хотіли там возле церкви будувати, оце все було, це така задумка. А потім положили глаз на це приміщення, на бивший гуртожиток. І оце з нього ми будемо робити. Тепер одна людина жертвує дом свій, який стоїть рядом. В цьому собственному домі ми зробимо столову, що там можуть готувати їсти. І ті, хто буде в цьому приміщенні, у цьому гуртожитку, вже будуть кормити.
Чудово. А, і а, підсумовуючи нашу розмову, так, а які плани щодо розвитку та розширення цього проєкту на майбутнє?
Плани у нас великі, тому що ми вважаємо, якщо будуть е, ті організації зацікавлені приймати активну участь, то на першому якщо етапі ми е, плануємо тільки перший поверх підготувати, а далі і другий. От, здання міцне, криша добре, не протікає. І взагалі, я думаю, що там можна буде зробити і, і комнати, де можна буде не- декілька людей приймати. Далі там же ж, можливо, і зробимо, щоб був адміністратор, який при- придивляється. Можливо, буде і харчування в свій час, е, ну, ванна, туалет. Все це потребує певних, е, перш за все, документальних, е, значить, роб...
Потім там е, м, біля Ганівки, в Ганівському лісі є піонерський лагерь, бивший.
Б- бивший, да.
Е, це, это. Сейчас е, йо- про нього поки ми не балакаємо. Но в перспективі його можна взяти і туди завозити теж людей.
Мгм. Тобто плани, в планах є і таке.
От е, е, в планах розширення обов'язково, обов'язково і налажувати туди, щоб люд- люди могли, ну як, от зараз автобус в Іскровку ходить з площаді Толстого.
Да, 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 да. З Тернівського району.
Да, е, з этого.
Через Анну.
А ми хочемо, щоб він починав з города, щоб можна було, ну, чим більше туди людей повеземо, тим, тим лучше. Ми будемо вести не в приміщення, де буде приймати врач, а ми веземо Богові в руки.
Чудово. А, що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та побажати сталості вашому центру та вашому проєкту. Дуже дякую.
Добре, дякую вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас були Станіслав Башняк та Юрій Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.